На карету швидкої знову напали. Цього разу у Львові компанія відморозків відгамселила водія, поки лікарі надавали допомогу людині. Питання про захист бригад невідкладної допомоги постає не вперше. Особливо тема загострилась після запорізького вбивства, коли од рук психічно неврівноваженої людини загинула молода жінка-фельдшер. Ірина Павлинок дослідила питання і дійшла висновку. Варіантів захистити лікарів хоч греблю гати, от тільки профінансувати безпеку медиків ніхто не хоче.
Станція швидкої у Запоріжжі. Трохи більше тижня після трагічної смерті, яка нажахала усю країну.
72-я бригада на вызов, 72-я.
Десятки викликів щодня. На виїздах головно жінки.
Чувство страха усилилось.
Кажуть, захиститися можуть, хіба викликавши міліцію, якщо встигнуть.
Медицинские препараты кое-какие и мобильный телефон – единственное средство защиты.
30-річну фельдшерку Марину Солоніну ховали у закритій труні. На її тілі було понад 30 поранень. Обличчя постраждало від кислоти. Оговтатися від такого її колегам непросто. А надто, що в ролі жертви був чи не кожен перший лікар швидкої.
Лежит девушка в комнате, просто плачет. Опять же, это не повод к ней не подходить. На вопрос мой, что случилось, она внезапно встала, ударила мне кулаком, нанесла мне удар в голову.
Дівчина, яка напала на Тетяну Басову, була п'яною.
Она говорит, что они его знают, что он психой.
Її судитимуть. Адресу фельдшерка може занести у так званий чорний список.
Никто не знал.
Розлінійні аркуші з адресами агресивних пацієнтів на станції швидкої у Запоріжжі завели для внутрішнього вжитку, щоби хоч якось убезпечитись.
Если поступит повторный вызов, ну как я туда не поеду? Разве что вызвать милицию.
Інші засоби самозахисту для лікарів наразі недоступні.
Электрошокеры, те же самые дубинки для... Все равно это должно быть законно.
Лікарям запропонували зібрати докупи пропозиції, як вони бачать власний захист. Ідеї від бронежилетів та курсів самооборони до міліційного супроводу та тривожних кнопок. І чорні списки, які неформально запровадили у Запоріжжі, теж серед ідей. За них виступає міліція.
Чорні списки існують, наприклад, в Великобританії. І коли є виклик з такої адреси, чорний, за цим викликом їде швидка в супроводі поліції. Як придумали в нас? Попереджати просто міліцію, що за цією адресою виїхала карета швидкої.
Але головне, кажуть медики, щоби проблему їхнього захисту не поховали у тривалих дискусіях. Таке, кажуть, було вже не раз. Тому вимагають записати методи та засоби захисту у закон.
Даю вам слово о том, что я начала эту работу. Найдутся деньги, найдутся, как же мы будем говорить о, во-первых, жизни.
Щоби поговорити про безпеку, вже завтра депутати збирають у Раді медичну громадськість.
Вообще у нас инструкция какая? Закрывайте дверь и уходите из опасного места. Все.
А поки чиновники від медицини радяться, лікарі сподіваються на одне – що рятування потопельників перестане нарешті бути справою самих потопельників.
Заплетается.
Ірина Павленок, Яків Носков, Андрій Хупавка, Максим Шинкаренко. Новини 2+2.